Давайте, що будемо знімати сьогодні тут?
Так, Катерина, отстань від мене.
Аня нічого сьогодні знімати не буде, не хоче.
Я сьогодні нічого не знімаю, я дивлюсь на Катерину.
Друзі, сьогодні ми на форумі Олени Макеєвої про бухгалтерську роботу. Це не просто форум, ми не говоримо тут про звітність, рядки і так далі. Ми говоримо про емоційне вигорання, як справитися з дедлайнами, як впоратися з навантаженням. А команда Такс Подкасту сьогодні буде підходити до наших підписників і запитувати, які асоціації викликає слово вираз податкова культура. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, робіть репости, пишіть коментарі. І якщо ви хочете прийняти участь у Такс Подкасті, будь ласка, напишіть «Хочу взяти участь», прийдіть, розкажіть про свій кейс.
Дякую нашому е, юридичному партнеру ай ді Legal Group. Ми гарантуємо безпеку, ви займаєтесь улюбленою справою. Це мої е, дуже давні друзі, партнери, з якими ми маємо купу різних е, спільних проєктів. Тому запрошую до співпраці з ай ді Legal Group. Tax Podcast, мої улюблені дівчата, всі, хто не підписалися, обов'язково це зробіть, там дуже класні випуски. Я зазвичай, коли треба пройти десять тисяч кроків, вдягаю навушники і слушаю TaxPodcast.
Скажіть, будь ласка, податкова культура, три слова, які у вас асоціюються.
Гідність,
Клас.
повага, е, висока професійність.
Дякую.
Все.
Дякую. Три слова про податкову культуру. Яка асоціюється у вас? Три слова.
Точність, вчасність, коректність, мідок.
І, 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 <laughs> добре, окей, дякую.
<laughs> Мідок.
Лідерство, відповідальність і законослухняність.
І для нас з тобою подобається костюм?
Да.
Подобається такс подкаст?
Дуже подобається.
Що б хотілося б змінити? Що, які теми додати для вас?
Може, детальніше про сертифікацію бухгалтерів, це те, що я нещодавно дивилась. Да.
А скажіть, податкова культура, я ж з чим асоціюється у вас?
Податкова культура з корупцією, да, як казала ваша спікерка.
Да, це, це було чесно, да, мені теж сподобалося.
Та не знаю, я, знаєте, щоб не було досвіду сплачувати податки, бо я ще не працювала толком, тому я не можу вам сказати, що ще перше мені сходить на, на думку.
Супер. Ну а як? А збираєтесь сплачувати податки?
Звісно.
Да.
Звісно. Ви бачили, які це во, скандали оце останнім часом на, на енергетиці, то ми не хочемо брати участь в таких скандалах, якщо чесно.
Готові? Так. <laughs> Супер. Ви...
У нас це, це більше така, знаєте, як приклад антикультури якоїсь, аніж чогось, що хочеться повторювати. То я думаю, що будемо сплачувати, звичайно, будемо.
Тобто до податкової культури, можна сказати, антикорупція.
Ну, фактично, да, але будувати якусь культуру на антикультурі теж неправильно.
Податкова культура. Три слова, які асоціюються.
Відповідальність, ем, е, охайність, сміливість.
Дякую. Дякую.
Бізнес.
Я вже відповіла.
А ну і що страшно, повторенням мати навчання.
Ну, е, гідність, взаємоповага, високопрофесійність.
Ви готувались?
Да.
Порядність. Для мене це порядність.
Дякую. Підписуйтесь на Tax Podcast. Дівчата, добрий ранок. Дивитесь Tax Podcast?
Ні.
Ні? Тоді підписуйтесь. Ви бухгалтер? А скажіть три слова, які асоціюються з податковою культурою.
Відповідальність.
Дякую.
Обов'язкова сплата податків, чесність.
А у вас?
Відкритість, звичайно, і <laughs> ем, своєчасна сплата.
Прозорість, теж вчасність. Ну, все.
Подкаст на Ютубі про податки.
А як же, а як же ж, ну звісно, обов'язково.
Да? Подобається? Негатив скажете, що нам змінити?
Е, Ну нічого, ну я, я слухаю, мені, я буває даже, я даже буває таке, що слухаю м, не про те, що розказують, а слухаю людину. Ота, оце ви одна із них.
Податкова культура. Три слова, які асоціюються у вас.
Податкова культура. В цілому, якби я задоволена. Е, Серед податківців, якби люди є різні. Люди кращі е, податкові, як були раніше. Просто я дуже ж давня. Змінилася культура, ну, порівняно, все ж порівняно, да, порівняно з тим, що було.
Дякую. Дякую.
Дивитись Tax Podcast.
Будемо.
Підписуйтесь.
Гроші. Податки.
Звітність.
Швиденько. Тож, дивитесь Tax Podcast, підписуйтесь, робіть коментарі, репости і допомагайте просувати податкову культуру вже сьогодні.